Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і вчора в Твіттері мені попалася на очі чергова ілюзія, яка є певний такий набір ілюзій в українців, що все пішло би інакше, якщо би, перше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на президентських виборах обрали В'ячеслава Чорновола, друге, що в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році були кращі стартові економічні можливості порівняно із Польщею, Угорщиною, Румунією, Чехією та іншими нашими сусідами е- західними. Е- і третє, що все пішло би, вся історія пішла би інакше, якщо би Україна в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році не віддала б ядерну зброю згідно Будапештського меморандуму. Е- щодо того, чому е- ілюзією є те, що у разі, якщо б українці в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на президентських виборах обрали не Леоніда Кравчука, а В'ячеслава Чорновола, я записав окреме відео, в описі до, до цього відео я дам посилання на нього. А сьогодні поговоримо про те, чому думка про те, що в Україні були кращі стартові економічні можливості в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, ніж у Польщі, Румунії, Угорщині, Чехії, є ілюзією, поговоримо якраз сьогодні. Отже, люди, які вважають, що Україна мала кращі стартові можливості економічні в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році порівняно з Польщею, ще раз повторюся, Угорщиною, Румунією, Чехією, вони наводять зазвичай просто параметри української економіки. Це кількість населення, обсяги випуску сталі, обсяги випуску тракторів, обсяги видобутку вугілля, обсяги там, випуску літаків, але не враховують ряд важливих аспектів, які кардинально відрізняють Україну від названих мною країн і анулюють наші шанси на кращі стартові можливості. Перш за все, Україна, як ми всі знаємо, входила до єдиної рубльової зони Совєтського Союзу. Центр цієї рубльової зони знаходився у Москві, і Російська Федерація в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році скористалася цим фактором, який фундаментально зруйнував наші економічні перспективи. Вони вивели Україну з рубльової зони, І, відповідно, в Україні було введено купони, квазівалюту, яка виконувала функції грошей, однак не мала всіх ознак грошей. Відповідно, кількість коштів в нашій економіці різко зменшилася. Росіяни не попереджали нас про виведення з рубльової зони. Україна і Російська Федерація не готувалися до виходу України з рубльової зони. Тобто це була шокова, шокова стратегія, свідомо направлена Російською Федерацією на підрив економічної безпеки України, яка і призвела до гіперінфляції, повального падіння виробництва, зубожіння населення і так далі. Це перше. Друге. Структура української економіки. Українська економіка не була самостійною. За певними статистичними показниками, так, вона входила там до п'ятірки, можливо, десятки найбільших світових країн. Однак, е- фактично всі виробництва високотехнологічного машинобудування, авіабудування в Україні були зав'язані на єдиний е- виробничий цикл, перш за все, із Російською Федерацією. У Польщі, Угорщині, Чехії такої жорсткої прив'язки до економіки Російської Федерації не було. Балтійські країни – це окрема тема, в них була така прив'язка, однак вони сприймалися західним світом як самостійна країна, в той час як Україна впродовж тривалого часу такою не сприймалася в західному світі. І, відповідно, Балтійським країнам була надана суттєва допомога для того, щоб утримати їх на економічному плаву. Крім того, з діаспори в Балтійські країни приїхали кваліфіковані люди, які робили там реформи, в той час як Україна таких кадрових можливостей не мала. Відповідно, за своєї структури економіки Україна мала за, за умови кращих кількісних показників, якісні показники суттєво гірші. Відповідно, наші стартові можливості були гіршими. Тепер перейдімо до якості людського матеріалу. У Польщі, Чехії і Угорщині навіть в той час, коли там панував просовєтський режим, не скасовувалася приватна власність. Особливо в фермерській сфері, в малому бізнесі. Відповідно, рівень правової свідомості і поваги до приватної власності у цих країнах був на десять порядків вищий, ніж в Україні. На жаль, в Україні ми досі не можемо добитися належної поваги до приватної власності, що насправді свідчить про досить низький рівень правової свідомості українців як спільноти. Ми не поважаємо приватну власність.
Я переконаний, що ви щодня зустрічаєтеся з тезами, що там Ахметов олігарх, Порошенко олігарх, Фірташ олігарх, треба в них все забрати і таке інше. Це свідчення насправді, що ми юридичні дикуни. Тому що до тих пір, поки судом не встановлено, що чи Порошенко, чи Ахметов, чи Фірташ, чи Жеваго, чи будь-хто, чи Пінчук здобули ту чи іншу власність у незаконний спосіб, ми повинні з глибокою повагою ставитися до їхнього права власності і поважати його. Так само, як і вони повинні з повагою ставитися до нашого права власності, там, на квартири, на якісь наші маленькі бізнеси, на якусь індивідуальну власність і таке інше. Звісно, що це ідеалізована конструкція, але рівень юридичної правової свідомості суспільств на заході від України був в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, незважаючи на десятиліття правління там прокомуністично налаштованих урядів, просовєт-, совєтських сателітів, він був значно вищим. Відповідно, стартові можливості для реформ там були кращі. І останнє, на чому я би хотів зупинитися, це відсутність ефективних управлінських еліт в Україні, на відміну від наявності таких еліт, зокрема, вони приїздили із західного світу. Тому реформи на кшталт реформ Бальцеровича у Польщі в Україні були просто неможливі через те, що у нас не було кваліфікованих управлінських кадрів, здатних провести ці реформи за умови, що населення було не готове до таких реформ. Тобто воно не було готове терпіти е- негативні наслідки цих реформ. Гіперінфляцію, зростання цін е- при зростанні заробітних плат, зниження рівня життя дуже різке і глибоке. Наше населення залишалося і залишається глибоко патерналістським, тобто таким, яке сподівається на державу замість того, щоб сподіватися на себе чи на самоорганізацію. Звісно, що ми говоримо з вами про тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Щодо дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація в Україні значно покращилася і щодо поваги до приватної власності, і щодо якості населення, незважаючи на те, що з одного боку ми маємо деградацію частини населення, але з іншого боку з'явилися і дуже представники дуже просунутого, прошарки дуже просунутого населення, в тому числі високоякісні менеджери. Однак все одно, ну і структура економіки вона значно покращилася, хоча війна, звісно, підкосила це все. Але я ще раз підкреслю, ми говоримо про тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
Те, що Україна мала кращі стартові можливості, ніж Польща, Угорщина, Чехія чи Румунія, це є глибока ілюзія. Тому що не кількісними показниками визначаються стартові можливості, а сукупності факторів, якістю населення, його рівнем правової свідомості, якістю управлінських еліт, структурою економіки, наявністю капіталу, який був відсутній в Україні, повторюся, через те, що Російська Федерація просто викинула Україну з рубльової зони. Ну, я вже не беру тут політичний аспект, що ці країни не мали поруч із собою такого сусіда, як Російська Федерація, яка, якщо ви пригадаєте, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відразу ставила під сумнів нашу державність. Тому не маємо історичних ілюзій. Це значно краще, ніж їх мати.